Клементин Рубіно. Різні стадії зрілості плодів. Даний цитрус почав достигати ще на початку зими. Перші три клементинки, які легко відділились від плодоножки, були зняті шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом на молодому деревці зростає більше десятка плодів. Вони доволі мілкі по розміру, але від цього не менш цінні. Плоди Rubino яскраві та викликають захоплення. Їх внутрішня пігментація скоріше рожева, рубінова, ніж ягідна, ожинова. Шкірка легко чиститься, хоча й щільно прилягає до м'якоті. Вона гладенька, але не тонка. По смаку навіть солодша, ніж сам клементин, який вирізняється збалансованим кисло-солодким смаком стиглого граната. Плід Rubino, залишений для остаточного дозрівання, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року видав більшу соковитість та солодкість. Його шкірка погрубішала і також набула контрастнішого кольору і смаку. Пігмент засіяв виразними темними фарбами, що відобразилось на колористиці ядра. Насправді, результат перевершив наші очікування. Із кислувато-солодкого клементин став насичено солодким, з приємною та гармонійною ягідною кислинкою, без гранатових ноток. Багатий мандариново-апельсиновий букет соковитої частини доповнюється чудовим ароматом. Rubino – однозначний фаворит колекції. Заради такого смаку варто почекати будь-скільки часу, щоб плоди добрали своїх неймовірно красивих характеристик.